26 жовтня ми щиро вітаємо усіх Дмитрів з Днем Ангела. Нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поруч, щоб допомагати на життєвому шляху. Нехай він дарує силу і натхнення для нових звершень, оберігає від негараздів та допомагає знаходити правильні рішення у складних ситуаціях. Бажаємо невичерпної енергії, бадьорості духу та радості в кожному дні. Нехай здоров'я ніколи не підводить, а удача супроводжує в усіх справах, щоб кожен день був сповнений світлом та теплом, а оточували тільки щирі та приємні люди, готові підтримати та поділитись радістю. Нехай ваша життєва дорога буде рівною, а всі мрії здійснюються чим пошвидше, ніж ви цього очікуєте. Нехай всі починання стають успішними, а рішення завжди будуть мудрими. Нехай любов буде вашим постійним супутником, а мир і гармонія панують у душі. Бажаємо духовного зростання, щасливих моментів та безмежної радості. Нехай кожен ваш день приносить щось нове та прекрасне, а життя буде наповнене яскравими фарбами та приємними сюрпризами. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
А за вікном весь білий світ не знає, як їй це сказати. Він на війні лишився ні, чи схоче ще його чекати? Який важкий цей біль розлук, він відчуває крики втому. Просив: ти напиши в Фейсбук, чи повертатися додому. Він так в житті ще не чекав, Не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він плакав, плакав цілу ніч, а зорі за вікном світились, їх мільйони світлих свіч. Це є любов, це не приснилось. В руках троянди він тримав, такі самі, як на весіллі. Її кохає, як кохав. Війна дала їм чашу в зіллі. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Попри все любіть, кохайте, щоб не сталося, чекайте. Вірність дорога ціна, бо любов вона така. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана.